У Житомирі пройшов перший день фестивалю військового братерства «Люди-титани». Світлана разом з сином розбирали тренувальний автомат.
Наших дітей треба навчати військової підготовки, тому що ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, чи закінчиться війна, ми не знаємо, чи на нас знову хтось нападе. Нам треба вчити своїх дітей, свою молодь, бо це наше майбутнє.
На фестивалі були представлені роботи ветеранів, виконані з дерева, від майстерні «Військовий сувенір».
Це вироби все робиться або мною, або вітер... допомагають ветерани. Приходять хлопці, ветерани, вчаться щось. Пробую намагатися хлопцям допомогти справитись з П Т С Рами, таким арт-шляхом по дереву щось робити.
На семи локаціях відвідувачі заходу могли оглянути творчі роботи ветеранів, фотовиставку, взяти участь у майстер-класі зі збору-розбору зброї, а також спробувати сили у пілотуванні безпілотними літальними апаратами.
Цей захід для того, щоб поєднати цивільних і військових, і військових, які вже закінчили свою військову службу з тих чи інших причин. Просто поєднання українців в одне ціле, щоб ми нас не ділили на військових, не військових, тому що зараз в суспільстві починається розподіл людей на тих, хто воював, і тих, хто не воювали. Тих, хто в Україні, вони всі воюють, тому що вони кожен на своєму місці роблять щось для перемоги.
На локації зі стрільби дартс переважно діти, говорить Олег Заверуха, учасник фестивалю.
Взагалі підходять діти, випробують свою майстерність, хтось свій вишкіл, хтось ставить собі за мету потрапити в десятку, як ви бачили, і діти досягають своєї цілі.
Фестиваль «Люди-титани» планують проводити щороку, каже Наталія Журавська, організаторка фестивалю.
Незважаючи на всі обставини в нашій країні, нам потрібно якось об'єднуватися в одне ціле і хлопців давати їм поштовх нового життя.
Марія Кравчук, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.